Доброго дня, мої маленькі діти! Сьогодні ми починаємо урок і повторимо сьогодні музичні ноти, які ми з вами вже знаємо, і спробуємо з вами повторити нашу пісню «Веселі нотки», яку ми співали на початку цього року. Тож давайте з вами згадаємо, які бувають ноти у нас, де вони живуть, де вони розташовані, де їх домики. Перша нотка – традиційна нотка до. На лінійці додатковій збудували ми гніздо і у ньому поселили першу нотку, нотку до. І подивіться уважно, де вона живе. Вона дійсно живе на додатковій лінійці. На лінійці додатковій влаштувалася чудово. Тут немов її гніздо, відгадали нотка до. Молодці. Так, одіну окуляри. Наступна нотка, нотка ре. Ре під першою стрибала і гойдалась, і сміялась. Не хвилюйтесь, не впаде. Друга нотка, нотка ре. Подивіться уважно, нотка під першою, а ми ж, а ми ж рахуємо з нижньої, да? Перша, друга, третя, четверта, п'ята лінійка. Тобто під першою лінійкою співає пісню дзвінко про нове і про старе. Це звичайна нотка ре. Про нове і про старе – це звичайна нотка ре. Наступна, будь ласка, нотка, давайте згадаємо. Це вже ми знаємо, що це нотка мі. А на першій лінії, повірте, ми самі оселили третю нотку, тобто нотку мі на першій лінії оселили. Да? І от така кругленька нотка мі. На лінійку першу всілась і співати захотілось. Дуже зручно тут мені, відгадайте, нотка мі. Молодці. Наступна нотка. А поки далі думали, задача ж непроста, між першою і другою вмістилась нота фа. І подивіться, між першою і другою лінійкою у нас вмістилась нотка фа. Між лінійками присіла і усіх розвеселила. Її пісня не стиха, це, звичайно, нотка фа. Молодці. Далі продовжуємо. Спитай ключа скрипкового, його новий пароль. Живе на другій лінії його сестричка соль. Раз, і друга лінія, і нота соль.
На лінійці другій живе ключа подруга. Їй представитись дозволь, це, звичайно, нота соль. Чого ключа подруга скрипкова? Тому що починає писатися також з другої лінійки, да? І от уважно так йде уверх і потім униз. А краплинка от розпочинається з нотки соль. Уважно дивимося. Молодці. Так, наступна у нас. Подивіться. А потім завітала на нотний стан здаля між другою і третьою наступна нотка ля. Давайте подивимося. Перша, друга, третя. Між другою та третьою всілася нотка ля. Між соль і сі стоїть вона. Ця нотка ніжна, чарівна. Чути спів її здаля, відгадали? Нота ля. Молодці. І далі продовжуємо у нас наступна нотка. І вже одноголосно ми вирішили всі, що аж на третій лінії оселім нотку сі. Раз, два, три. Гаму до мажор вінчає і високий голос має. Знаю тут її усі, це, звичайно, нота сі. Молодці. І давайте подивимося на наш <coughs> красень скрипковий ключ. Подивіться уважно, який він кудрявий, да, він тут такий завіток гарний має, пишеться ось так доверх і вниз. І тут така гарненька закрутулька. Такий скрип. Я скрипковий ключ малята, кучерявий, гарний знак. І на нотнім стані, знайте, я малююся ось так. Так, ну і подивимося, де живуть усі нотки. Давайте пройдемося ще. До, ре, на першій мі, між другою та першою фа, на другій соль, між другою та третьою ля і аж на третій лінії нота сі. Отакі у нас з вами нотки. А зараз ми згадаємо з вами ту пісеньку, яку ми почали вивчати ще минулого року. Пісенька називається «Веселі нотки». І давайте з вами згадаємо текст. Поспішають на роботу кожен день веселі ноти. У трамваї, у таксі, до ре мі, фа, соля, сі. Сім веселки кольорів, в тижня всім щасливих днів. Ноток сім, це знають всі, до ре мі, фа, соля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Другий куплет. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, в парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, до ноток сім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі до, ре, мі, фа, соля, сі. І давайте нарешті заспіваємо цю чудову пісню. Буду вам допомагати. Поспішають на роботу, кожен день веселі ноти, у трамваї, у таксі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Другий куплет згадуємо. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. З ними друзі. А, вибачте, програш. Друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і спів. Веселих днів, так всім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Отака гарненька пісня. Тож усього вам найкращого. Повторюємо всі наші пісні, співаємо разом. До нових зустрічей!